Що в сто п'ятнадцятому кабінеті?
Кабінет адміністративного відділу, який приймає, ну, звернення, ви з якої радості ви мене знімаєте? Ви не маєте права мене знімати у формі.
Скажи їй, що ти маєш право.
Згідно закону України про інформацію.
Не маєте права, я на чергуванні. Будь ласка, вимкніть телефон і нічого.
І що? Ваша зарплата фінансується з державного бюджету України.
При чому тут моя зарплата? Виключіть, будь ласка, камеру, я розмовляю з людиною. Ви не маєте права мене знімати на чергуванні. Я не на вулиці.
Ну я ж не у вас вдома. Вот, ви ж самі кажете, я на ч- Ну, ви кажете, я на чергуванні.
Я правильно. Будь ласка, виключіть камеру, дайте.
Е, Ви е, стоїть
Ну, кажіть офіційно, кажіть, розказуйте.
Я ж пояснюю.
особа, тепер послухайте мене, стоїть особа з інвалідністю, яка не бачить, яка приїхала згідно чинного законодавства подати документ, який...
Я питаюся вам пояснити.
Навіщо ви, навіщо ви особу з інвалідністю, який не бачить, ганяєте по кабінетам і ви не знаєте, в який кабінет мені потрібно звертатися?
Тому що я взагалі е, прекрасно розумію, що ви не повинні писати військовослужбовця. Стоп, дайте мені, дайте мені, бо я вмію, дайте мені договорити.
Ви читати вмієте, ви законодавство знаєте?
В сто п'ятнадцятому кабінеті адміністративний відділ, який приймає заяви військовослужбовців, громадян, які е, там на комісію. Спустіться, будь ласка, тому.
А до чого тут комісія?
Ну я не можу вас прийняти заяву, я чергова служба, я направляю, я направляю вас у відповідний кабінет.
Ви не ма- ви зобов'язані прийняти у мене заяву і надати мені відповідь. Я зроблю, я зроблю запит разом з скаргою величезною, повірте.
Прийдіть, будь ласка, в сто п'ятнадцять. Хорошо, будь ласка, це ваше право. Ну, будь ласка.
Стовідсотково. Ще впишу, що ви е, особу з інвалідністю, яка не бачить, ганяєте по сто п'ятдесяти кабінетах.
Хорошо. Я, ви маєте право. Будь ласка. Це ваше право, вам ніхто не забороняє.
Після сто п'ятнадцятого кабінету я повернуся.
Будь ласка.